Ласкаво просимо до Langwasser, району з історією та майбутнім, яке ми можемо формувати разом. Завдяки цьому новому додатку від LangwasserTV ви можете стати частиною унікального проєкту – реалістичної 3D-мірної реконструкції Langwasser. Реконструкції, яка не лише документує наше оточення, але й зберігає спадщину цього особливого району для майбутніх поколінь. Як це працює? Крок 1. Оберіть одну з багатьох мов – німецьку, англійську, польську, турецьку, українську або російську. І розпочнемо. Крок 2. Активуйте геолокацію, інерційні датчики та камеру вашого смартфона. Крок 3. І тепер вперед. Досліджуйте Langwasser. Робіть фото місць, які для вас важливі, з невеликим накладенням. Ваші зображення допомагають створити повну 3D-модель. Крок 4. Завантажте свої дані, як тільки з'явиться доступ до Wi-Fi, або збережіть їх локально для завантаження пізніше. Крок 5. Перегляньте результат. На інтерактивній 3D-карті ви побачите, як ваш внесок стає частиною чогось більшого. Чому варто долучитися? Тому що ви не тільки весело досліджуєте район, але й активно сприяєте документуванню його історії. Кожен внесок має значення, щоб зберегти Langwasser таким, яким він є сьогодні, для нас і для майбутніх поколінь. Давайте разом збережемо Langwasser для майбутнього. Запустіть додаток прямо зараз без інсталяції та станьте частиною цього важливого проекту. Ваше місто, ваша історія, ваш Langwasser.